Привіт, друзі! Компанія B M W зараз переживає глобальну трансформацію, і це найважливіший за останні тридцять років компанії період в історії бренду. У найближчі кілька років виробник представить нову платформу New Class, і вона стане технологічним шедевром німців, а разом з нею виробник викотить низку нових моделей, про які раніше ми могли тільки мріяти. Судячи з дорожньої карти, яку німці опублікували раніше, першою такою моделлю стане новий суперкар компанії, про який детальніше я розповім у найближчих випусках, якщо вам це звичайно цікаво. А сьогодні поговоримо про B M W дев'ятої серії. У компанії зараз активно розглядають можливість запустити такий продукт у серійне виробництво, і це цілком раціональний крок. Нова платформа через свою гнучкість та можливість нести на своєму борту як електричні, так і гібридні силові установки дає небувалу гнучкість інженерам, а створення нових моделей вже не здається таким дорогим і ресурсоємким. То навіщо ж B M W ще один ультрарозкішний седан, такий як дев'ята серія? Адже компанія має для цього Rolls-Royce. По-перше, Rolls-Royce подобається далеко не всім, а по-друге, навіть за умовно доступний Ghost вам доведеться вивалити триста сорок три тисячі доларів, і йдеться про базову комплектацію. Виходить, що між базовою сімкою B M W і найдоступнішим Rolls-Royce в кузові седан утворилася величезна прірва майже в двісті тисяч доларів. І саме цю нішу легко може закрити нова дев'ята серія B M W. Крім того, це чудовий спосіб потягатися з Mercedes Maybach та Audi Horch. Є, правда, одне але. Основним ринком збуту для новинки стане Китай. Так вже повелося, що там люблять такі продукти. Правда, це накладає певні обмеження. І з урахуванням сучасних тенденцій дев'ята серія не зможе вас порадувати ві дванадцять під капотом. Натомість флагман запропонує силову установку з двох електромоторів. Це буде нова розробка компанії, а потужність такої установки перевищить поріг у сімсот кінських сил, чого достатньо для продукту, орієнтованого в першу чергу на комфорт. Не виключено, що новинка отримає версію з гібридом, що підключається, так як платформа New Class дозволяє використовувати різні типи силових установок. І за задумом інженерів це буде установка, запозичена у B M W M сімсот шістдесят і. Йдеться про трьохлітрову рядну турбошістку, що працює в парі з електромотором. Загалом вся ця установка видає п'ятсот сімдесят одну кінську силу і вісімсот ньютон-метрів моменту. Це, звичайно ж, не рекорд, але B M W вже давно змінила орієнтацію на автомобілі з електротягою і робить велику ставку на ці моделі. До того ж, головний посил дев'ятої серії буде полягати в її розкоші та комфорті.
Завдяки новій платформі це буде інший рівень, раніше недоступний іншим моделям компанії. Так що я тільки радий, що B M W вирішила долучитися до цієї гонки ультрарозкошних седанів, незважаючи на велику популярність кросоверів у наш час. Седан отримає повнокероване шасі, адаптивну підвіску нового покоління, а також абсолютно новий кокпіт з магазином додатків та віртуальним помічником, який автоматично буде запам'ятовувати ваші індивідуальні уподобання в налаштуваннях автомобіля та буде їх застосовувати, коли ви будете використовувати біометрію для розблокування автомобіля. Йдеться про налаштування сидінь, рівень ароматизації, підсвічення салону та музичного супроводу. Дев'ята серія стане новою вершиною еволюції B M W, яка вразить багатьох. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі та до зустрічі!